Вітаю! Ви на телеканалі 6соток. З вами програма «ЗробиСам» та я її ведучий Влад. Це програма про те, як зробити своє життя трішечки або навіть не трішечки комфортним, чи то у місті у своїй квартирі, чи у будинку за містом. І зараз ви бачите у мене на робочому столі досить цікаві прилади від автомобільного акумулятору до якоїсь невідомої, можливо, для когось штуки, про яку я зараз розповім більш детальніше, тому що завдяки цьому, що в мене зараз тут стоїть, можна отримати близько 220 вольт. А це значить, що коли вимикають світло, ми можемо будь-що зробити, наприклад, підживити свої телефони, ввімкнути світло навіть на стелі, яке у нас знаходиться. В одній з передач я розповідав, як за допомогою ось такого павербанку зробити освітлення у себе вдома, причому досить непогане, тому що ми завдяки цьому павербанку підсвічували світлодіодну стрічку, а світлодіодна стрічка може бути багато метрів і можна нею висвітлити дуже значну частину своєї кімнати або навіть квартири у цілому. Але це все локальні історії. За допомогою ось цієї штуки, яка зараз переді мною та перед вами стоїть, можна зробити так, що у вас під час вимкнення світла буде енергія навіть у розетках. Це все дуже звучить якось, напевно, дико і цікаво, тому зараз ми прям почнемо з теорії, взагалі, що для цього потрібно. Переді мною та перед вами є ось така штука, яка зветься джерелом безперебійного живлення. Дуже багато хто знає насправді, для чого її використовують. Наприклад, саме популярне її використання – це для того, щоб коли вимикається світло у вашій оселі, комп'ютер ще якийсь час трішечки попрацював, щоб ви встигли там зберегти ваші дані, з якими ви тільки що працювали. Або ще є інша мета у такої штуки, вона ще стабілізує напругу, яка входить до вашого приладу. Ну, наприклад, якщо ввімкнути комп'ютер не в саму розетку, а у ось цей безперебійник, його ще так називають, а його вже ввімкнути в розетку, то якщо, наприклад, вмикається різко світло або вимикається, виникає скачок електроенергії, то він якби гаситься ось цією ось всією конструкцією, цією штукою та всім, що там усередині знаходиться, і ваш комп'ютер просто, ну, має шанс вижити і нічого не згоріти. А таке буває. Таке буває із побутовими приладами, наприклад, холодильники, пральні машинки, телевізори. Якщо різко ввімкнути світло та піде більш чим потрібно напруги, то це все, на жаль, може згоріти. Ось така штука від цього спасає, але з неї можна ще і добути 220 з ось такого ось автомобільного акумулятору. Звичайний автомобільний акумулятор, який видає 12 вольт. І зараз, коли ми розберемо цей безперебійник і подивимося, з чого він взагалі складається, то ми зрозуміємо, як це все працює і що з цього можна зробити. Що ж, давайте почнемо. Для початку потрібно його розібрати. А точніше, просто зняти верхню кришку. У нас тут є гвинтики. Так, знімаємо передню кришку. І ось що ми бачимо. По-перше, що ми тут бачимо, це ще один елемент живлення, якраз завдяки якому, коли вимикається світло, ваш комп'ютер ще деякий час працює. Він також на 12 вольт. Зараз ми його відімкнемо, я його покажу. Ось такий ось акумуляторчик. І насправді, у кого такі безперебійники вже давно, то вже такий елемент живлення, мабуть, вже вийшов із ладу. Але він нам і не потрібен, тому що насправді від такого елементу живлення комп'ютер працює приблизно ще 10 хвилин, можливо, там плюс-мінус на 2 хвилини. І це якби нам не підходить, тому що світло вимикають у квартирі досить на значний проміжок часу. Це буває 3 години, 4 години, у когось навіть і більше. І насправді у цьому і вся біда, що у цього маленького акумуляторчика, який видає 220 вольт на виході, дуже мало сили струму, всього лише 7 ампер годин. Тому, щоб подовжити роботу ось цього приладу в цілому і більш ніж 10 хвилин користуватися високою напругою, можна прийти до ось такого рішення, як автомобільний акумулятор, у якого в порівнянні з цим 100 ампер годин. Тобто 7 ампер годин, 10 хвилин працює, 100 ампер годин, то це буде довше працювати в 10 або навіть 15 разів. І таким чином ви зможете заряджати і мобільні телефони, і підключити світло. А як це зробити, я вам зараз покажу усе наглядно. І розкажу деякі лайфхаки для того, щоб у вас була напруга навіть у розетках та світло на стелі. Що ж, давайте почнемо.
Досить важливу інформацію зараз хочу вам сказати, що наш безперебійник має один акумулятор, який видає 12 вольт. Але є безперебійники, де стоїть два акумулятори, які підключені послідовно, і вони видають 24 вольти. І якби весь безперебійник, він налаштований на те, що буде сприймати від акумуляторів саме 24 вольти. Для такої ситуації нам потрібно буде два автомобільні акумулятори та підключити їх послідовно, щоб отримати не 12, а 24 вольти. Але якщо вам потрібен більш тривалий час роботи цього приладу, щоб в два рази довше все це працювало, то можна взяти два акумулятори і під'єднати їх паралельно. Тоді у вас якби буде в два рази більше ампер-годин і в два рази довше у вас це все діло пропрацює. Наш безперебійник сприймає від цього акумулятору 12 вольт, тому у нас один акумулятор, ми від нього зараз вам усе покажемо. Для цього я взяв ось таке все на колінці, як <laughs> зроблено, просто провода вставлю, тому що це, повторюсь, демонстрація, це не для того, щоб зробити вже готове рішення, як його так от і залишити, і щоб воно працювало. Тому якби я це все так зараз повставляю, покажу, що воно працює, а потім вам ще розповім деякі важливі речі, наприклад, про акумулятор, тому що ви, напевне, вже задались питанням, а це ж акумулятор автомобільний, він там з кислотою, а що, якщо там буде випаровування різні, шкідливі для здоров'я, це все також я вам зараз розкажу, тому що це важливо і є різні рішення на цей рахунок. Дуже важливо не переплутати, де тут плюс, де мінус, тому що акумулятор насправді, ну, з таким акумулятором можна щось навіть зварити. Ну, маю на увазі сварку. Це все постараємося якось надійно зафіксувати. Ну і якби майже все. Давайте я зараз вставлю ось цю розеточку. Потім ще розповім, що з нею робити далі, що можна з нею зробити. Для того, щоб мені було комфортніше тут вимірювати напругу та ще якби підключати, наприклад, лампочку чи зарядку, я також отаку саморобну зробив штуку, яка не повинна тут нічого такого страшного зробити. Ну, це жорстке і тому якби не буде замкнення короткого. Я нагадую, що ви дивитесь передачу «ЗробиСам». Тому це все виглядає антуражно для передачі, тому що це все робиться СвоїмиРуками, без якихось там професійних приладів та чомусь такому іншому. Зараз я ще вольтметр зараз увімкну.
Давайте на 200 вольт. Подивимося, скільки ми зараз отримаємо. Так, ну, я під'єдную. Зараз і світ потух такой сделаю. Типа. <laughs> Ні, насправді нічого не потухло. Я вмикаю безперебійник, він зараз буде пищати. Це зумер працює. Зараз я вам покажу, що тут є напруга. Як паличками для суші. Чпинь. Дивіться, ви бачите, що є 100, майже 160 вольт. Тому ми зараз можемо сміливо під'єднати цю лампочку і подивитися, чи буде вона світитись. Повинен вам сказати, що це лампочка світлодіодна на 10 Вт, тому вона, ну, з легкістю повинна ще зараз запалитися. Та якби ви бачите, що ви можете зробити світло. І вона світить, ну, на максимум свій, який може. Тобто так, як в квартирі у вас на стелі ця лампочка світить, так вона і світить тут. Давайте зараз ще я вимкну. Спробуємо під'єднати, наприклад, ну, я думаю, це вже такий тест, чисто, ну, щоб ніхто не прискіпувався, чи можна підзарядити свій телефон. Я навіть ним пожертвую. Вдруг він зараз може там щось згоріть у нього, чи ще щось таке. Так, ще раз під'єдную, вмикаю. Ну і зараз мій телефон повинен засвітитися, що він заряджається. Та ще й Quick Charge у мене запрацював, нічого собі. Ну, тобто, повноцінна штука для того, щоб і підзарядити дуже швидко свій телефон, якщо у вас є така функція в телефоні. Ну і для того, щоб навіть зробити освітлення. Так, ну, це я вам зараз розповів про принцип роботи всієї цієї схеми. Зараз я вам розповім, як зробити так, щоб цим було комфортно користуватися. Це я від'єднаю на всяк випадок, щоб у нас нічого не замкнуло. Та тут також трішечки це соберу. І насправді уся розмова зараз піде навколо ось цього кабелю. Тобто у нас є кабель, в якого є вихід для, ну, якогось приладу, там, да, лампочку я так під'єднував. Але по-хорошому можна чи самому якось змонтувати це все, чи просто відрізати, наприклад, ось цей штекер та під'єднати сюди розетку. У цю розетку ви можете вімкнути подовжувач, де там 3, 4, 5 розеток буде, і ви зможете заряджати зразу декілька гаджетів, планшет, телефон і там ще щось, можливо, павербанк свій зарядите. Це все буде працювати, декілька гаджетів можна з легкістю зарядити від ось такої схеми. Але є ще один спосіб, завдяки якому не потрібно буде взагалі десь щось там під'єднувати, щось монтувати. Просто відрізаєте ось цей штекер та приєднуєте сюди вилку для розетки.
І тут важлива річ. Ну, якби у вас і так світла немає в цей момент, тому якби ми ось таку ситуацію зараз розглядаємо. Ви вимикаєте усі автомати у себе в квартирі, а ось цю вилку вмикаєте у будь-яку розетку у себе в квартирі. І таким чином, головне, щоб не поступала вхідна напруга у вас в квартиру, тому і потрібно було вимкнути всі автомати. Ось ці 160 вольт зараз передаються на всі ваші розетки та вмикачі, якщо вони знаходяться на одній лінії. Тому, якщо ви ввімкнете оцю вилку в розетку, у вас буде працювати вся лінія, на яку підживлені ваші розетки. І таким чином ви зможете просто, якщо у вас і світло під'єднане під цю лінію, наприклад, як у мене вдома, у мене світло, розетки всі в квартирі, вони на одному автоматі стоять, а, наприклад, кухня, ванна на двох різних автоматах. Якби я беру, вимикаю усі ці тумблери на всяк випадок і просто вмикаю в розетку, і в мене робить і світло від одного цього акумулятору, і я ще можу в любу розетку під'єднати, наприклад, зарядку і зарядити свій телефон. Звичайно, це все в обмеженому використанні, тому що ось такого акумулятору одного вистачить, ну, години на 3 до повної розрядки, напевне. Що не потрібно робити, тому що такі сольові акумулятори не можна розряджати на максимум, тому що він потім виходить із строю після цього. І так ми плавно переходимо якраз до акумуляторів, тому що деякі люди побоюються взагалі такий акумулятор заносити до себе додому, у нього там випарення якісь можуть бути. Давайте поговоримо про їх види. Наприклад, є ось такий сольовий, кислотний, можна сказати, акумулятор, який закритий. Тобто є такі з пробками, де можна відкрити, подивитись рівень рідини усередині акумулятора. То там так можуть бути ці випаровування, які не бажані, але вони якби, ну, в дуже малих кількостях випаровуються і тільки при умові, що ви заряджаєте акумулятор на високій напрузі. Тому що можна заряджати цей акумулятор і при низькій напрузі, і тоді небезпеки як такої, ну, не може бути, тому що там ці випаровування, ну, геть малі. Але є закритий акумулятор, де, ну, ці випаровування ніяк не проскочать, так сказати, не вирвуться на волю звідси, наружу. І такий акумулятор якби, ну, безпечно тримати вдома. Але є ще вид акумуляторів, як гелевий. І ось гелевий акумулятор можна навіть висаджувати в нуль. Ну, ніякий акумулятор не радиться висаджувати в нуль. Але з гелевим все простіше, його якби здібності у цьому контексті підпадають під наші потреби, тому що його можна і висадити, і потім зарядити, і з ним не буде того, що буде зі звичайним сольовим акумулятором. В цій схемі ще насправді повинна бути зарядка для акумулятора, тому що якби, ну, ви його висадите, ну, пускай навіть не в нуль, але, ну, на якийсь рівень ви його висадите, поки ви там 3 години або 2 будете користуватися його зарядом. Можна підключити паралельно до цього акумулятору зарядний пристрій і вімкнути його в розетку. І тоді, коли у вас з'явиться світло, автоматично акумулятор почне заряджатися. Зустрічного потоку енергії там не буде такого, щоб це нашкодило, наприклад, зарядному пристрою, тому можете спокійно так робити. І у вас насправді вийде просто, ну, ось така схема, яка автоматично заряджається, а потім, коли це зарядний пристрій, який малими токами заряджає, він, коли зарядить повністю акумулятор, він просто буде його підтримувати у цьому стані, він не буде його перезаряджати, тому що сучасні зарядні пристрої, ну, вони дуже розумні і можуть моніторити і заряд енергії, і усе це робити так, щоб акумулятор прожив як можна довше. Звичайно, незважаючи на те, що така схема може пошкодити з часом акумулятор, але якби ми говоримо про якісь екстрені ситуації, де ця ідея, ну, знадобиться аж бігом. Наприклад, навіть на рибалці можна це використати. Да? Приїхали на озеро, де немає нічого там, живлення ніякого, ні світла, ні енергії. Ви можете прямо з автомобіля через цей безперебійник під'єднати собі світло, яке буде світити усю ніч. Це вже провірено на практиці. Від одного акумулятора одну лампочку можна, ось таку от ледовську, використовувати майже усю ніч. Та ще й паралельно підзаряджати свої гаджети, наприклад, телефони. Але не у всіх є автомобіль або є запасний акумулятор. То що робити в такій ситуації? То в такій ситуації ми вже не будемо зараз говорити про використання там навіть години ось такого приладу. Ми все ж таки відправляємось до початкової точки призначення цього приладу, а саме якби підживити на там 10-15 хвилин щось, що потребує там живлення в 220 вольт. Наприклад, ось такий блок для телефону. І як я казав на початку, у багатьох ось такий акумулятор, ну він вже просто мертвий. І що робити в такій ситуації? У такій ситуації, до речі, знадобиться акумулятор від звичайного гвинтокруту, який у вас є, напевно. Це інструмент, який є, напевно, у кожного чоловіка вдома. Але є якби також одне застереження, що акумулятор у такого приладу повинен бути на 12 вольт, тому що багато Ось таких от гвинтокрутів, шуруповертів, можливо, ви так зараз зрозумієте, про що я кажу. Акумулятор йде на 18 вольт, 18 сюди не підійде, підійде 12, якщо у вас тут один ось такий акумулятор стояв. І від такого акумулятору ви зможете деякий час, наприклад, підзарядити собі телефон. Ви зможете, там, якщо у вас немає павербанку, а є ось такі ось елементи, да, у вас є гвинтокрут, у вас є ось такий безперебійник, а павербанк у вас, ну, або він сів, або, ну, чомусь у вас його немає. Тим більш ви можете одночасно і підзарядити і телефон, і павербанк, якщо він у вас розрядився, наприклад. І, ну, на якийсь час врятувати ситуацію, яка у вас склалась при вимкненні світла. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було це цікаво, вам це знадобиться, тим більше, що знаю на власному прикладі, багато людей вже таким користуються, вже про це знають. І мені б хотілося, щоб про це знало якомога більше людей, особливо у наші часи, коли це дійсно потрібно і це дійсно вирішує багато проблем. Тим більше, ось ця штука – це питання 10, там, 50 баксів. І знайти це можна навіть у нас на наших сайтах продажів, там в інтернеті. Причому у минулому використанні і нові продаються, нові, звичайно, дорогі, але є старі ось такі штуки, які вже нікому не потрібні, бо там ось цей акумулятор не працює, і вони просто, ці люди, не знають, що з ним можна отаке ось зробити, або їм це не потрібно. Тому можете купити за дуже смачну ціну, як то кажуть. І якщо у вас є ще й акумулятор автомобільний, то ви зробите ось таку схему і вирішите багато проблем. Ну, а я буду з вами прощатися. Це була передача «ЗробиСам», я її ведучий Влад і телеканал 6соток. До зустрічі!